Вітаю, друзі! Ось і знову ми з вами зустрілись на будівельному майданчику нашого житлового комплексу GL CLUB. Тепла весняна погода сприяє пришвидшеній нашій роботі. І ми раді поділитися з вами нашими досягненнями в будівництві. Розпочали утеплювати та оздоблювати фасад першого під'їзду. Важливо відзначити, що почали ми всього 2 тижні тому, а масштаб виконаних робіт вражає. В другому під'їзді тривають штукатурні роботи в місцях загального користування та поквартирно. Завершили шостий та перейшли до п'ятого поверху. Наразі знаходимося на фінальному етапі будівництва третього та четвертого під'їзду. Закінчили перекриття шостого поверху. Виконано монтаж міжкімнатних перегородок першого та других поверхів. Тривають роботи на третьому поверсі. Почали монтаж енергозберігаючих вікон. Крім цього, ми проводимо підготовчі роботи для облаштування підпірної стіни та проїзду до будинку. Працюємо щодня наполегливо та злагоджено, щоб інвестори стали новоселами якомога швидше.
А якщо ви ще не приєднались до нашої Green Family, то раджу вам завітати на перегляд майбутньої квартири та пересвідчитися, що якість та вигідні умови купівлі – це реальність. Робіть вибір на користь комфортного та безпечного життя тут і зараз. До зустрічі у відділі продажу. Green Life. Будуємо для вашого кращого життя.